Мінус 11 і сніг. Попри негоду, водій рейсового автобуса Умань-Вінниця Сергій Зрайченко каже, приїхав за розкладом.
В 11 я тут як був, як штик. Від Немірова не почистена дорога. Ну так, можна сказати, що слабенько почистена. А так то дорога почищена, хорошо, все, питань немає. В самій Вінниці дорога погана, я вам скажу так. В Вінниці ніхто не чистить. А до Вінниці дорога чудова.
Чищені, ну, желательно було б краще. Тільки-тільки починали виїжджати, і то місцями як де. Як який, видно, дороділ працює.
По селах тако, знаєте, трошки це, а в Вінниці то поганенько. Тут Немировський район хорошо почищено, сам Немирів тако середньо. По трасі можна їхати, чистять люди, посипають, а в Вінниці зранку поганенько, а зараз то вже чуть-чуть лучше.
Водій снігоприбиральної машини Іван каже, на роботі з 6 ранку. Зараз розчищає площу Європейську.
Працюю з 6 ранку, сніг додав роботи. І працюю, щоб люди не падали.
Ну, сьогодні треба виїжджати тим, хто вміє їздити в таку погоду. Треба їздити повільно, акуратно і тримати дистанцію.
Крім руля, прийшлося ще й брати лопату. Дуже тяжко проїхати, припаркуватися так само. Машина буксує. Звісно, ну що, як викручуємося, як можемо.
Дивлячись на погоду, це нормально. Нормально, все чистять, проїхати можна.
Транспорт більш-менш нормально. Прочищають, аж на Вишеньку туди поїхали машини і чистять. Щоб ще на П'ятничани прочистили, було б дуже хорошо.
Хлопцям на нулі, от там зараз тяжко. А по сравнению з ними у нас все дуже-дуже таки добре.
Снігоприбиральна техніка у Вінниці працює зночі, каже начальник відділу профільного департаменту міста В'ячеслав Хілінський.
Зночі працювали у нас десь часов, спецбригади помінялися. Техніка ходить по маршрутах, вона один маршрут обробила, там порядку 10-12 вулиць не обробляють і переходять до заправки. Одночасно може оброблятися 3-4 маршрути. Смотря, от зараз вийшло, вже два маршрути вийшло, це по 4 машини. В першу чергу обробляються спуски і підйоми і по вулицях, де проходить громадський транспорт. Ніяких переривів немає, дороги обробляються протижеледними матеріалами, ходять ланки, очищають сніг. Ну, так як ви бачите, що воно не перестає, наші роботи практично не видно.
Розчищатимуть дороги у громаді і вночі, каже Хілінський. Тож просить приватний транспорт паркувати так, аби він не заважав роботі комунальників.
Хочу звернути увагу на те, щоб наші Водії свої транспортні засоби ставили, не паркували, не заважали проїзду спецтехніки, щоб було більш якісне прибирання. Також прошу, щоб не паркували машини на ніч, особливо на ніч, вздовж тротуарів, бордюрів, щоб ми могли почистити хорошо дороги.
Працюють у звичному режимі. Через негоду кількість пацієнтів у них не зросла, каже медсестра травмпункту міської клінічної лікарні Лариса Селезньова. Станом на 15-ту звернулися 32 людини.
Погодні умови сьогоднішні на кількість хворих не повлияли. Більше хворих, чим було ті дні, не було. Травми обичні, переломи зап'ястка, кисті, переломи лодижок, забій. І все, більше такого особливого нічого не було. Важких теж не було. Поки нема голольоду, падати м'яко людям. Будемо надіятися, що і не буде.
Оксана Безносюк каже, у травмпункті, бо виходила з громадського транспорту і підвернула ногу.
Виходила з автобуса на Театральній, і оскільки було дуже багато, так, не на тротуар, а сніг, каша снігова, я туди ступилася, послизнулася, заточилася, впала. Ця нога була зламана колись, тому, мабуть, через це і сталося те, що я не втримала рівновагу. Без переламів обійшлося, але розтягнення зв'язок.
Замітати снігом Вінниччину почало напередодні ввечері. Як розповіла Суспільному синоптикиня Вікторія Топольська, сніг, сильні пориви вітру та морози спричинило холодне арктичне повітря. Морозна та сніжна погода в області протримається ще кілька днів.
Пориви вітру 15-20 метрів за секунду та відчутне зниження температури. Максимум зниження температури ми будемо очікувати на 9 число в межах 14-19 градусів морозу вночі та вдень 18-13 градусів морозу.
Додаткових мобільних пунктів обігріву на Вінниччині не розгортали, каже речниця обласних надзвичайників Оксана Урбанська. З листопада у регіоні діє 35 стаціонарних. Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Суспільне, новини Вінниця.